Бо я багато малювала, власне, з голови, з уяви. Архітектура для мене поєднала ось це моє бажання якось змінити оточення і те, що я вже можу і вмію робити.
Мені дуже часто не вистачало спеціальних знань, і в мене був потяг до цього <laughs> завжди. Але мені здавалося, що це не на часі, може потім, може колись. Це не випадковість, це свідомий вибір саме цього закладу.
Переїжджати було трішки тяжко, але треба йти на такі вчинки заради благих цілей.
Ми цього року у Львові, ніхто цього навіть не очікував, що так це все станеться. Але ми дуже раді, ми дуже раді, що нам вдалося зібратися і продовжувати навчальний процес.
То, що з нами сталося тут, во Львові, це щось неймовірне.
Ця війна нас випробувала і зробила ближчими. Це є відчуття того, що ти маєш плече, на яке ти можеш опертися і на якому можна поплакатися. Це є відчуття малої сім'ї. Наше відкриття сьогодні буде таке дуже неформальне, дуже просте і дуже сімейне, і дуже тепле. І потім, напевно, через двадцять років ми будемо це згадувати, тому що якщо нас буде багато і ми виростемо там до, я не знаю, тисячі, то такого моменту маленької сім'ї повторити, напевно, не можна буде.
Since the first, first few weeks after the full-scale invasion, everyone started to talk about rebuilding of the Ukrainian cities. And it became some kind of a physical image which gave people hope. And with this hope, everyone started to look up to the architects and create some kind of a public figure out of the architects in Ukraine and all over the world.
Урбаністика, містопланування – це те, що нам всім треба буде робити вже скоро, бо багато міст українських зруйновані частково або повністю, і нам доведеться їх переосмислювати. Ми додали до програми декілька нових фокусів, які якраз допоможуть студентам бути готовими працювати в контексті післявоєнної відбудови. Перед нами стояв виклик, як додати ці фокуси, які можуть бути достатньо травматичними для студентів, які вчаться в країні, яка безпосередньо знаходиться в стані війни. Бо говорячи про теми пам'яті, спадщини, реконструкції і реюзу, ми розуміємо, що це теми достатньо складні для студентів бакалаврату, але тим не менш ми прийняли рішення дати їх студентам якомога швидше. І тому цей баланс, він, власне, був дуже важливим, як розказати про це, але при цьому розказати про це достатньо м'яко і загально, не втрачаючи глибини і не травмуючи студентів.
Важливо, що ми будемо мати великий такий інструментарій на, на цю відбудову, і якраз тут ми будемо продукувати нові ідеї, які потім, а ми впевнені, що знайдуть місце вже в реалізації.
Я не збиралась поступати спершу в ХША, але, власне, що мене найбільше викликало бажання поступити, це коли я була в Харкові на воркшопі, і я дійсно відчула цю атмосферу школи, і я зрозуміла, що тут моє місце, так, і тут дійсно є люди, які допоможуть мені досягти мети.
З дитинства не мріяв, що стану архітектором, але все до цього плавно мене підводило. Тому що я любив і математику, і малювати, любив грати там в градостроїтельні ігри. І я зрозумів, що архітектурна освіта може бути геть інакшою, ніж я собі уявляю. Може бути дуже уважною, дуже чутливою, цікавою і, саме головне, творчою. Мені цього дуже не вистачало. Не вистачало творчої свободи.
Ви головний герой, то, що ви, то, що ви робите, то, про що ви мрієте, це є головне і є, і є ця школа.
Я завжди слідкувала за навколишнім середовищем, і мені не дуже подобалось взагалі, де, як я живу і де я живу, що мене оточує. І я просто як скомбінувала оці дві свою любов до творчості і бажання змінити щось. І мені здавалося, що архітектура, вона, власне, ну, це відповідь на те, що я шукаю. І е, саме через архітектуру я зможу якось змінити оце оточення.